Як мінімум даже трохи більше.
Но оце этот вес, він компенсується скорострельностью. Хто буде на пулемет?
И доводишь обратно.
Доводь, доводи обратно. Хто буде на пулемет?
Все. Досилання.
А?
У нас поцікавіше буде, да?
Да, у нас буде набагато цікавіше, воно, блядь, цікаво.
У нас прийшло молоде поповнення. Вони навчалися у різних країнах на різні фахи. Наше завдання, коли вони до нас прибувають, це більш поглиблене вивчення. У нас боєць повинен бути навчений на всіх озброєннях, які є у нас в батальйоні. А також, якщо випаде така можливість, куди ми там заходимо на позиції негодяїв, скажімо так, щоб вони могли працювати з цього озброєння теж. Тобто ми залучаємо штурмовиків наших, яких ми навчили, які виконують бойові завдання зі штурму, заходили на там ці посадки, розуміють, як вони копають глибоко, як вони в сторони, там щілини копають, лісі, нори. Тобто, да, все у нас всі навчання ґрунтуються там не по базовим якимось ну, книжкам, а більш заточені до бойових дій, які вже пройшли. Уклон йде на тактичну медицину. У нас медики теж вже з бойовим досвідом, багато евакуацій зробили. Правильно надана допомога, правильно накладено турнікет, правильно накладено бандаж, пов'язка, спасають і життя, і каліцтво, в принципі, унеможливлює. Тому більш акцент ми, звичайно, на тактичну медицину, ну і, звичайно, тактика і вогнева підготовка. У вас по привычке останется, как в автомате, за цевьё взяться. Ни в коем случае, даже на автоматизме, не ставить на гранату. Пальцы поотрывает. Улетят вместе с гранатой. Закидаете орков пальцами своими. Поэтому вот ручка для того, чтобы вы заняли левую руку. Все делается так же само до автоматизма. Вы наводитесь. Обов'язково кричити громко «постріл» і одразу робите постріл.
Пас попав? Есть. Правою рукою сразу за пістолет на цей, да. Да. Закинув. Другу ліву руку поставив на задню. Ні, о, це то, що казали. Взяв.
Що так?
Крок вперед.
Постріл!
Ствольный гранатомет состоит из двух частей.
Предохранитель. Це вогонь.
Я знаю.
Це все.
Нет, так надо.
Смістилось, ні?
Нет, хлопці, ви прижимаєте до плеча все одно.
Що, заряджаю?
Да.
Якщо у вас буде
Бачиш, ящик між воно кущами, там ящик в полі.
100 метров от тебя.
Прямо дивися тако. Бачиш, там ящик в полі.
Да, якісь такі темні.
Да, темно. Тут не треба казати. Постріл. Перебор.
Перебор трошки.
Призвався 21 квітня, проходив навчання за кордоном 5 тижнів. Штурм окопів, штурм будинків, пересування двойки, тройки. Там одне розуміння, тут зовсім інше. Там, ну, взяли, дали автомати, побігали, постріляли, ну, як ігра. А тут, да, тут вже якось більш реалістично, да, тобто, ну, якби, ну, і вже на підсознанні, ну, розуміємо, що до чого воно все йде. У хлопців бойовий досвід, ну, як на мене, це навіть краще, ніж за кордоном було. Ну, як для мене, це краще.
Там все вставляется очень просто, она просто туда залетает.
Да, вона має все до щелчка.
Все.
Все, хорош. Нацелився.
Ну, почти попав.
Попал, попал.
Ну, хорош.
Попав?
Разлет нормально. Лесополоса метров там, не знаю, там 10. Справа идет два штурмовика, слева два штурмовика, посередине по окопу идет.
Взяв. Зафіксував пальцями. Взяв кольцо, провернув, вийняв. Тримаю. Прицілився, куди кидаю. Голосно, чітко подав команду. Граната, після того тільки кинув.
Окей.
Кидаєш перед собою в окоп.
Окей. Граната!